Так, всім добрий день. Значить, кіно. У нас не съёмки, у нас кіно. В общей сложности, що? Ухопив ЮМЗа, начепив йому плуга. Питаюся. Так, зараз вспомню. Ага, зробить оранку. Тут не оралося вже, щоб вам не збрехати, я навіть не знаю скільки. Може, щось у мене не вистачає, я вже не можу цього плуга настроїти. Я йому і так, я йому і сяк, я вже що йому не роблю, не лізе ні гриця, хоч Божу мать співай. Ну, в общей сложности, решив я лучше хреново його зараз виорати, чим. Значить, що по глибині? Ну, по глибині виходить десь сантиметрів 20. Ну, по-разному, тому що воно борозди тут робить, то стрибає плуг, то вистрибує. Вроде би і земля така, ну не поймеш, що воно. Ну, коротше, рішив я так ковернуть, хай хоч як-небудь. Лучше, чим, я не пам'ятаю вже скільки не оралося. 3 года війни точно не оралося. О. Яка тут буде культура, зробимо інтригу. Значить так, я попросив кіномеханік, у мене є помощник. Все, я погнав робити, а ви дивитесь.
Забув сказати, ходю другою, пробував третьою, теж тягне. Ну, погано в кабіні не всидиш, треба прив'язуватися ремнями. Ну, оце де то так. Все, ще один кружок, зараз вам отако бистренько робимо. І все, коротше, я вже вам кажу пока.
Хотів показати плуг. Вроді би і пиляка йде, вроді би і влаги немає. А ось о, дивіться, налипає. Налипає, отак скину, трохи лучше йде. Значить, що можна сказати висновки? Отам рекламірують текрони. Ну, думаю, навірно, да, в цьому є якийсь здравий смисл в оцих текронах. Так що де то так, все. Показую свого звіря. Козак роботу робить. Все, значить, закругляємося. Всім пока.